Олександра Стрижко з Харківщини відпочиває на Волині вдруге. Цього року дівчина закінчила школу.
У мене зараз вступна кампанія, постійно перевіряю сайти, чи поступила, чи ні. Медична психологія або є ще інший варіант, але ветеринарна медицина. Мені дуже тут подобається. Тут дуже гарна атмосфера, дуже гарні люди, дуже спокійно на душі, коли ти не чуєш ні вибухів, над тобою не літають ні вертольоти, нічого такого не відбувається. А навпаки, ти чуєш сміх і радість.
14-річна Вікторія з Харкова. До табору школярка приїхала разом зі своїми подругами.
Запропонували подружки. Я спочатку відмовлялася, а потім в останній момент погодилася і взагалі не жалкую, що я сюди приїхала. Раніше я займалася спортом, але через війну довелося кинути, тому що зараз зал на Салтівці і там занадто небезпечно. Заважали дуже вибухи, але з часом ми вже досить звикли. І це не є проблемою.
В Золочеві зараз плюс-мінус безпечно. Ворога відігнали. Багато людей, коли поприлітало, повиїжджало, але зараз знову вернулись, тому що це наш дім. Мені тут подобається. Ну, я задоволений на всі 100%.
Мені 14 років, сам я зі Слов'янську, приїхав в Харків у початку війни. Ми були у Польщі, у Німеччині. В Німеччині, Польщі дуже класно, але коли ти у своїй країні, у своєму домі, це дуже, це не передати словами. Був перший раз у січні взимку. Мені дуже подобається, я приїхав сюди за цю атмосферу.
Почти со всеми знакомы, нас кормят 5 раз в день.
Англійську вивчаємо.
Щодня для дітей організовують тематичні вечори, спортивні ігри на свіжому повітрі та творчі майстер-класи. 75-річний Пеле Енгман зі Швеції навчає дітей малюванню. Він у таборі волонтерить.
Це моя п'ята подорож до України.
Med hjälpsändningar i olika slag. Med min egen liten lastbil.
Приїжджав з гуманітарними вантажами, проживав 150 кілометрів від Маріуполя разом з військовими, подарував їм генератора.
Tänkte jag, jag är ju konstnär.
Але цього разу я подумав про те, що я ж художник. Чому б не попрацювати з дітьми?
У мене ще не було такого викладача, але я люблю десь щось десь нове, тому мені дуже сильно подобається.
Зі слів керівника табору Сергія Порохнавця, перебування дітей у таборі оплачують благодійники за кордону.
До повномасштабного вторгнення ми були дитячим табором, оздоровлювали так само на благодійній основі дітей з малозабезпечених та великих сімей до 2000 кожного року. Але тоді, коли почалося вже вторгнення повномасштабне, ми прийняли переселенців. 120 чоловік проживали тут на повністю нашому забезпеченні, забезпечення з-за кордону. Ми не обтяжували ні держави, ні українських меценатів. Ми поділили нашу територію, окремо проживають переселенці, окремо є гуманітарний хаб, ну і окремо ще розбудовуємося.
Сергій Порохнавець каже, протягом літа планують провести 12 змін та оздоровити понад 1500 дітей з Харківщини. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.